Вітаю, друзі, на зв'язку Славко yevchenKO. Повертаємося в UKRAINE GTA. По на попередньому відео ви зібрали достатню кількість подобайчок. Сьогодні хочу розібрати Чорнобиль від А до Я, що можна робити в Чорнобилі, що там за радіація, як забезпечити своє життя від того, щоб перебувати в тій радіації та не відлітало у вас здоров'я. Будемо дивитися, перевіряти. За промокодик свій нагадую, yevchenKO, він працює на всіх серверах. Як його ввести, все дуже просто. Натискаємо українську кнопочку «Ща», промокод і пишемо малесенькими англійською yevchenKO. Написали, тиснемо активувати, відіграємо п'ять годин у грі, отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Я граю на третьому сервері, але промокод працює на всіх серверах. Тому завантажуйте гру UKRAINE GTA під відео і, відповідно, промокод вводьте, залітайте. Ну а ми, друзі, полетіли з вами у Чорнобиль. Відкриваємо карту і бачимо, у пищі водиці я ловив рибку. Ось тут, друзі, бачимо величезна частинка, де в нас перебуває Прип'ять, ЧАЕС і так далі. Річка Прип'ять, державний кордон. Ми поки що не будемо це дивитися. Якщо вам цікаво щось іще із новиночок побачити по зоомагазину, по саду городу, просто напишіть мені про це в коментарі, щоб я почитав і, відповідно, ще щось зняв для вас. Ми поки що летимо, друзі, в Прип'ять. Так, друзі, знаходимося ми біля входу в Чорнобиль. Давайте, власне кажучи, дивитися, що тут є. Так, стоп, danger, небезпека, обережно, радіація. Так, там вивіски. Тут у нас стоїть Б Т Р, а також, друзі, у нас перше, що падає в очі, це персонаж Супер Сус. Давайте підійде.
Привіт! Хочеш отримати неймовірний кейс, в якому буде мій скін? Тоді придбай його прямо тут.
Нічого собі, двісті сорок дев'ять, але в мене немає. Я би залюбки купив Супер Сус, але, на жаль. Так, тут у нас якісь є цифри, позначки. Так, дивимося, це у нас, ну, така атмосферна доволі будівля, яка поросла вже травичкою. Хто був дійсно в Чорнобилі, той знає, що природа бере своє і всі будиночки. Ага, я не можу вилізти через вікно. Тоді, друзі, біжимо далі. Заходимо, і зараз я вам покажу за цю радіацію, що це таке і так далі. Де радіація? От, ви увійшли в радіаційну зону, вдягніть маску, інакше отримаєте хворобу, залиште автівку або ж вона зламається. Друзі, ми натискаємо налаштування, зараз зробимо трошки тихіше, тому що тут дуже гучна мелодія. Так от, друзі, дивіться, де купити маску. Ми заходимо, кнопочка О, магазин, і бачимо товари. Ось тут у нас є, друзі, дві маски. Вони сорок дев'ять карбованців та шістдесят дев'ять. От маску вистачає десь на десять відвідувань Чорнобилю, якщо ви прям надовго приїхали і хочете тут побути. От у мене, по-моєму, ось така маска. Ми просто її беремо, одягаємо, от, от використати. От, і, друзі, бачимо, що у нас тепер з вами є кроки від першого лиця. Бачите, так? Тобто я ходжу вже дивлячись очима свого персонажу. Також, друзі, ми натискаємо І і бачимо, друзі, є ось така карта, вона купується у магазині скарбів. Ми натискаємо, це той, це той же самий пошук скарбів, але в Чорнобилі тут є можливість добути уран і різні такі метали, які дуже вартісні. Тому ми натискаємо використати і дивимося. Ось тут це у нас біля колеса огляду десь міточка. Добре, значить, ми закриваємо, дивимося карту. До речі, я карту не можу подивитися, так? От бачите, добре, давайте ми тоді Знімемо це все діло, і де воно у нас? Воно у нас ось тут. Дивіться, ми вже знаходимося біля місця, відкриваємо, так, використовуємо обов'язково лопату. Використати, і, по-моєму, у нас є кнопочка Пе Ка Ем, і дивимось, де вона є, приблизно. От оце тут у нас міточка, колесо, я думаю, це десь ось тут має бути, так? Ми підходимо сюди і ось тут стараємося копати. Копаємо. Ой, блін, ото я дав. Гарно, добре, вперед. Так, три, чотири. Тут нічого немає, стоп. А я ж взагалі там чи не там? Так, будинок. А ну почекайте, бачите, ось тут потрібно продивлятися, де саме. Оце щось дуже схоже. О, стоп. Так, це щось схоже чи не дуже схоже? А ну дивимось, де. О, оце воно, друзі, оце там буде. О, оце отут. Бачите, друзі, ось тут. Трошки не влучив я. Давайте добуваємо зараз, глянемо, що ми можемо зараз добути. Так, два, три, чотири. Так, стоп, нема нічого. А де? Почекай, я що, взагалі кудись не туди дивлюсь? Я щось взагалі... Та ні, почекай, це по ідеї... По ідеї правильно. Бачите, ось тут така доволі цікава виходить у нас ситуація, що нам доведеться це все дивитися. Так, почекайте, я так і не зрозумів, де ця мітка. Я вже обійшов, хто зна, хто зна де, але я мітку так і не знайшов. Я щось взагалі не розумію, друзі, де може бути мітка. Бачите, ось тут така цікава історія, що потрібно дійсно прямісінько попасти. Ну, це не воно, тому що дивіться, ось тут є така, типу, квадратна територія. Де вона? Ну, ось тут щось наче схоже, так, на квадрат. Та ну, по ідеї ось тут. Але ж я тут уже копав. Давай близько ось тут спробую копнути. Якщо вийде, то давай. Нічого собі. Так, чотири. О, я, а, я знайшов гвинт. Ну, гвинт, в принципі, зараз він добувається дуже гарно, друзі. Добувається на будівельнику. Тому, друзі, будь ласка. Так от, друзі, є така історія у нас, що ці гвинти добуваються зараз на будівельнику трошки краще. Так, а я туди взагалі прийшов чи не туди? Треба маску зняти, перевірити. Бо я щось не зрозумів, як я начебто кудись туди прийшов, дістати аж. Так, по ідеї, я десь тут. Давайте маску поки що знімемо, щоб більше огляд взяти. Куди це у нас? Так, ні, не там. Так, там у нас позаду мають бути десь багатоповерхівка, так? Це, можливо, то вони? Можливо, отут? А ну давайте ось тут ми спробуємо. Давай тут спробуємо. Я не знаю, чи вийде. Єдине, друзі, бачите, я без маски, у мене залишається вже вісімдесят п'ять життів. Тому, друзі, маску обов'язково одягайте. Дивіться, кожні, кожні декілька секунд забирає по два відсотки. Давай, давай, давай. Алюміній. О, друзі, бачите, алюміній. Тобто, дивіться, тут історія така, що ми можемо з вами добувати як і алюміній, і гвинти, які зараз добуваються на будівельнику, так само ми можемо добувати уран, який дійсно дуже дорогий, і добувати також унікальні якісь ексклюзивні штуки, які дійсно тільки з Чорнобилю. Єдине, потрібно позадротити. Це для тих, хто питав, а що ж у Чорнобилі робити, тому що я і сам сказав, Типу, скачав оновлення і не зрозумів, що потрібно робити. Зараз, друзі, я покажу вам, де ось це все діло купити. Також ми глянемо на унікальну машинку, яка не руйнується від радіації. І, відповідно, далі будемо показувати ще щось. Так, дивіться, ми відкриваємо, друзі, кнопочку О, вибираємо навігацію, так, цікаві місця. І нам потрібно знайти, друзі, так, мисливський магазин, лавка скарбів. От вона, друзі, лавка скарбів. Так, друзі, добігаємо ми до лавки шукача скарбів, натискаємо тут Alt і дивимось, друзі. У нас є ось а, мапа артефактів, бачимо, дві тисячі триста гривень, просто купуємо їх, скільки хочете, обов'язково лопату, бажано дві штучки купіть, тому що одна, ну не знаю, у мене випадків не було, що вона зламалася. В принципі, щоб не прогавити, якщо ви закупите, наприклад, дев'яносто одразу мап, краще дві лопатки візьміть. Якщо ви, наприклад, до тридцяти мап купуєте, за один раз однієї лопати цілком вистачить. От, тут купляєте це все діло, обов'язково лопату, тому що без неї ми не зможемо добувати. І біжимо, друзі, в Чорнобиль, летимо туди. Також, друзі, ми натискаємо кнопочку О і бачимо зараз магазин. У нас є унікальна історія, а саме Сталкер ЗАЗ. Ось так це все діло виглядає. Тому, друзі, я насправді хотів би глянути, як це все діло виглядає, але поки що, як бачите, хто його знає. Друзі, Сталкер ЗАЗ нічим не відрізняється від простого запорожчика. Єдине, він буде в такому, наче трошки побитий, поїдений, так, наче ржавий трішечки. Бачимо, що так, однієї фари немає. Тому, друзі, це все діло купляємо. А якщо, давайте так, зберемо сто лайків, я постараюсь цю машиночку знайти і я вам її покажу. Тому вподобайку обов'язково протискайте, щоб це все діло вам показати. Також, друзі, по Прип'яті поки що там нема нічого. Єдина була інформація від розробників, що в одному із наступних оновлень Прип'ять буде оживлятися. Тобто тут буде активність якась. Я пропонував, до речі, знаєте, що зробити, щоб у Прип'яті додали, типу, ось так, як, наприклад, із пошуком скарбів, так само додали б у Прип'ять або рибалку додати, типу, де можна було б якогось супермонстра спіймати рибу, або, наприклад, полювання. Це було би кльово, тому що знаєте, що в Чорнобилі, а після радіації дуже багато тварин трошки змінили свій вид, свою форму, і було би гарно, якби оці, так, так би мовити, монстри ми могли, наприклад, ловити, полювати на них у Прип'яті, так само рибалити. Я думаю, що це буде, можливо, з часом додаватися. От, так, друзі, от такий він Чорнобиль. Бачите, так, походили. Дійсно, якщо там виділити час походити, подивитися, що там по Чорнобилю, давайте ми, мабуть, знаєте що? Я полечу зараз туди і вам просто покажу, як це виглядає все зверху. Ми полетимо, подивимося зараз на будівлі і далі вже будемо дивитися, друзі. Так, стоп, а куди я лечу? Ні, мені ось сюди. Дивіться, друзі, ми прилетіли, друзі, на Чорнобиль. Ось так він з висоти пташиного польоту виглядає. Давайте дивитися. У нас тут є ЧАЕС. Наскільки я розумію, це... Ого, друзі, подивіться. Ого-го. Так, стоп. Тут є якісь іще такі штуки, де ми можемо, бачите, типу радіація, зелененька штучка. Цікаво. Тобто це, мабуть, один із енергоблоків, який був Вибитий. Так, також бачимо такий величезний гвинтокрил або ж вертоліт, хто його знає, тому що хтось сказав, що гвинтокрил і вертоліт — це дві різні штукенції. Так, ось так це все діло виглядає. Давайте дивитися, що у нас іще є. Тут у нас бачимо так КАМАЗи. Дійсно, до речі, якщо хтось був в Чорнобилі, то й бачив, що в житті дійсно дуже багато техніки просто залишилося саме в тих місцинках. Тут у нас, друзі, бачимо водичка. От тут можна було би зробити, наприклад, якусь рибалку, де була можливість піймати якогось там морського монстра, там супер-мега-гігантського сома чи ще щось. Так, ось такі у нас тут ще є. Так, охолоджування від води, мабуть, було. Так, що ще? Що ще? Давайте дивитися. Я впевнений, що тут є якісь пасхалки. Друзі, вам оце електрощиток не нагадує оленя? Тому що мені насправді дуже нагадує, або це я вже просто олень. Так, є всяке, всякі штукенці. Тут є купа смітників, було б гарно, наприклад, на смітниках теж якісь дорогоцінні речі знаходити. Ну, я думаю, це все буде в майбутньому. На, на жаль, нам розробники не можуть все, що ми хочемо, вмістити саме в одне оновлення, тому що тоді більш не буде чого випускати. Тому, друзі, все поступово. Друзі, бачимо ось така дуга величезна, яка захищала від забруднення радіації, якщо я правильно сказав, тому що не дуже добре володію інформацією саме про Чорнобиль і так далі. Тут у нас багато чого, поки що немає тут прямо аж такого супер-мега активних якихось будиночків, де ми можемо зайти подивитися. Але, друзі, це все буде в перспективі з часом додаватися, я впевнений, тому що дивіться, яка рослинність. І, до речі, помітьте історію. Дивіться, друзі, ліворуч, бачите, просто так Прип'ять. Ми переходимо на Чорнобильську атомну електростанцію і подивіться навколо, тут усі дерева жовті, золотисті. Тобто це історія про те, що радіація максимально змінює, змінює дерева, змінює вид тварин, вид дерев і так далі. Тому це насправді і в житті так, і це ніякий не секрет. Ось тут, до речі, кладочка є, можна було б рибку ловити. Дивимось, тут можна теж провести гарно час. Тут, бачите, травичка зелена, але дерева жовті. І це насправді дуже файно зроблено, тому що все дійсно продумано було гарненько. Так, також у нас, друзі, ось тут є державний кордон. Чесно, я не знаю, що буде там. Ось тут він якраз біля Прип'яті знаходиться. Стоп, стоп, стоп. Можливо, це з часом якась державна прикордонна служба додасться, як якась унікальна державна установа чи що. Можливо, тут буде кудись вести дорога, можливо, там, не знаю, в якусь Польщу. <laughs> Хто, хто його знає. Хто його знає. Ну, будемо дивитися, друзі. Отака от історія. Давайте я вам нагадаю обов'язково за свою СТОшечку. Друзі, моя СТОшка знаходиться біля страйкболу. Бачимо ось тут СТО, ставимо міточку і зараз покажу, що там. Друзі, ну що, ось так виглядає моя СТОшечка. Ще раз нагадую, вона знаходиться у нас біля Харкова, біля страйкболу, ось тут. Також, друзі, у мене є можливість купити ось цю Укрнафту АЗС-ку за сімдесят мільйонів гривень. Я, правда, не знаю, чи це потрібно зробити. Теж напишіть в коментах, чи хотіли б ви, наприклад, ось тут у мене поремонтувати машину, а далі ось там у мене заправитися. Теж будуть мінімальні ціни. Якщо так, обов'язково напишіть там. Хочемо, щоб ти купив заправку. От, ну і я постараюся з цим хлопчинкою Домовитися. Друзі, до речі, у себе на СТОшці я поремонтував Запорожець за шість гривень, розумієте? Повністю розбитий Запорожець я поремонтував за шість гривень. Це дуже така, це дуже історія класна. Так от, друзі, якщо що, залітайте в мою СТОшечку, ремонтуйтеся, чекатиму всіх. От, можливо, з часом ми продамо цей бізнес. Так, до речі, по фіночці. По фіночці бачили тут прям триста, триста, чотириста шістдесят. Сьогодні трішки гірший день по заробітку. Ну нічого, сто тисяч заробила сьогодні, друзі, знімаю сімнадцята тридцять два. Так, друзі, дякую за перегляд. Ось такий він Чорнобиль. Поки що прям не є аж дуже багато всяких класних так пригод, але це все в перспективі, це все чекаємо обов'язково. І щоб Ukraine G T A розвивався іще сильніше, обов'язково, друзі, долучайтеся в телеграм-канал розробників, пишіть, що давайте, те-то, те-то додавайте. Тому що, друзі, все прислухається, розробники прислухаються до нас, і що ми хочемо, те буде і додаватися. На зв'язку Славко Yevchenko. Дякую за перегляд, вподобаєчку, комент обов'язково, підписуйтесь на канал, ми крокуємо до п'ятдесяти тисяч підписників. Ну і побачимось зовсім скоро в Ukraine G T A. Хедеш!